Від в'язаних шкарпеток до запуску лінії обігрівачів. Із перших днів загострення ситуації на Сході черкащани допомагають бійцям на передовій чим можуть. У волонтери тут записуються цілими підприємствами. На ТЕМПі, приміром, допомоги зібрали на понад півмільйона гривень. Чим саме допомагають, бачила Ірина Головка.
Спальні мішки, матраци та подушки – усе це на ТЕМПі шиють в подвійному об'ємі, бо частину передають на схід. Швея Ольга каже, готова працювати у позаробочий час, аби хоч якось допомогти бійцям на передовій.
Треба допомагати людям, це ж вони нас захищають, нашу Україну. Ми допомагаємо. У нас є на ТЕМПі теж жінка, в якої син на війні. Вона розкаже, як там тяжело. Вони ж для нас стараються, щоб ви допомогти нам.
На складі, говорить начальник виробництва, вже готова партія матраців та спальних мішків. Їх невдовзі повезуть на передову. Всього ж, розповідають, передали понад півтисячі одиниць такої допомоги.
Організовували додаткові зміни, люди залишалися сверхнормово і прилагали всі свої сили для допомоги наших, нашим бійцям.
Обігріти бійців на ТЕМПі взялися ще й саморобними буржуйками. Для цього навіть організували спеціальне виробництво. Таких обігрівачів, кажуть, зробили вже і сотню. І на цьому не зупинятимуться.
К нам обратился наш как бы коллега, которого сейчас призвали. Он в танковой э, бригаде. Буржуйки уже поставляли обычно на дровах. Он попросил какой-то комбинированный вариант на солярке, дрова такой, потому что танкист. И вот мы сейчас э, соорудили такую вот буржуечку комбинированную. Испытываем. Ну, вроде как все работает. Все в порядке. Надеемся, что поможет.
На підприємстві ще освоюють виготовлення карематів. Їх на передову відправили більше трьох сотень. Загалом ТЕМП у зону АТО передав допомоги більше ніж на півмільйона гривень.
Спочатку це були якісь кошти, ми перераховували гроші в фонд допомоги армії, купували маскувальні сітки, а пізніше вже стали виробляти ту продукцію, яка яка потрібна там в зоні АТО.
Допомогу, кажуть, на ТЕМПі готові надавати усім, хто цього потребує. Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.